Два дні після кроплення неостомосаном. І ось бачимо результат. Зараз ще не бачимо, але будемо бачити, дивіться. Результат. Тобто нічого його не взяло, цю заразу. Лазять. Лазять падли ще й так усилено. Ну, будемо ще купляти, ще щось купляти, травити. Поки тут ніхто не живе, тому що воші розводяться. Це біда. О, вже й по екрану лазять, падли. Літають, літають. Це капець. Трясця його. Вони в щілинах засиділись тут і вилазять, вилазять. Так що так, результат Неостомосан мене не зовсім порадував, але будемо давати більшу дозу і травити. Напевно, ще будемо де- декількома препаратами травити, бо це кіна не буде. Дивіться, дивіться, що робиться. Йоу. І кури сплять на дворі, тому що їм жарко. І вони самі сплять на дворі. Ось такі діла, малята.